Добрий день. Підкажіть, можна вас, будь ласка, це громадське? Не можна знімати?
Будь ласка, якщо можна.
А чому?
Пізніше. Пізніше, пізніше, будь ласка.
Ага, добре, добре. Добре. А міліціонер? А скажіть, будь ласка, ви прийшли затримувати чи вести слідчі дії?
Задурюємо.
Ні. Для охорони громадського порядку.
А для охорони громадського.
На кожному поверсі, в кожній лікарні, так? Охорона громадського порядку. А чому саме тут?
Де ви бачите? Де ви бачите?
Ні, а чому саме тут?
Чому саме тут?
Так, а не в іншому якомусь місці. Тобто ви вважаєте, що тут найбільш ймовірне місце, де будуть порушувати цей громадський порядок, так? На третьому поверсі в Борисі.
Та я не братуха, я журналіст.
Небезпечно.
Присядь, товарищ журналист. Ну, братуха журналист, сідай сюди. Я ж не знаю тебе.
А ви з охорони чи хто?
Я не з охорони, я народний депутат.
А, народний депутат. Я ж не знаю вас, вибачте.
Народні
Не знаю.
депутати зараз виконують функцію охорони, тому що міліція самоусунув.
Важко зрозуміти. Важко зрозуміти. Одні всі бахілах. Чи лікарі, чи депутати, чи міліція. Чи... Ну, взагалі, по обличчях можна зрозуміти приблизно.
Оперативна зйомка, все як має бути.
Така скажіть, що, ну, як?
Поїхав чи?
Ми охороняємо міліцію.
Чергувати тут чи що? Цілодобово, чи що?
Да, а щоб міліція не порушила громадський спокій і порядок.
Ми охороняємо міліцію від тітушок, щоб їх не побили випадково.
Да. Да. Оскільки всіх людей викрадають, всіх людей б'ють, міліція не може знайти бандитів, то ми хочемо, щоб хоча б міліцію не повикрадали, не побили.
Скажіть, що якщо зараз, наприклад, всі підуть звідси, що його заберуть звідси? Він же ніби не транспортабельний. Ну, тобто.
Я думаю, що для цих людей немає нічого святого. Вони і мертвого піднімуть з могили і будуть проводити слідчі дії, якщо наказ отримують від Захарченка або Януковича. Вони ж займаються весь час.
І що в такому разі ви будете цілодобово змінюватися, депутати будуть?
Побачимо, побачимо, вирішимо. В будь-якому випадку треба зробити. Треба все зробити для того, щоб людина, яку катували, яка має
Алло.
Добре.
Так.
Добре, добре.
Привіт, хотів з тобою зустрітися, але це. Хотів з тобою зустрітися, але я мусив їхати в лікарню.
Не буду. Нас просять все.